Вітаю, друзі! Це знову відоме про невідоме. Позаду мене будинок вчителя, який розташований на вулиці Хрещатик. Але до цього на цьому місці стояла церква. І сьогодні я вам про неї розповім. Оу! Ти йдеш чи ні? Залишки церкви покажу. Ось. На цьому місці більше 100 років тому стояла церква. Вона була церква старообрядців, її фінансував будівництво черкаський підприємець Кауров. Він був своєрідним, місцевим олігархом. От, з тієї церкви, яка існувала тут 100 років тому, залишилась лише ось ця стіна. На основі цієї церкви, на стінах, на підмурках в 50-х роках радянська влада збудувала будинок вчителя. Самі Каурови жили ось тут, неподалік був їхній маєток на розі нинішньої Смілянської і Хрещатика, нині там відділення банку, житловий будинок. На першому поверсі у них розміщувались магазини, які належали їм або які вони здавали в оренду, на другому поверсі вони жили. В минулому році, коли протягували теплотрасу через двір того будинку, винайшли досить цікаві склепіння. Як сказали мені місцеві краєзнавці, це були залишки маєтку Каурова. Це були підвали, скоріш за все, якісь приміщення, де розміщувалися товари, там чи винні погріба. На жаль, місцева влада не пішла на поступки, не провела музифікацію цих залишків, і вони не залишились якби для історії. Є тільки на фотографіях, які ми вам дещо покажемо. А це було відоме про невідоме. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте запитання, і далі ми розповімо про деякі цікаві історії міста Черкаси.